Анатолій з позивним «Альфіст» – піхотинець. Захищати Україну від рашистів з перших днів повномасштабної війни чоловік пішов добровольцем. Пригадує, рідні такому вчинку не зраділи. Мати навіть сховала військовий квиток.
Я пішов без військового, без військового мене не хотіли брати. Тоді було дуже багато добровольців. Я відстояв добу в черзі, прийшла моя черга. Мені кажуть, військові є, ні, немає. Ну, вільний, все. Але так як я дуже хотів захищати державу на той час в патріотичному пориві, я пішов в другу частину. То була частина ЗСУ, ТРО.
Спершу Анатолій служив у теробороні, а на початку березня у складі Збройних сил України поїхав на передову. Каже, тих пекельних місяців не забуде ніколи.
10 днів буквально підготовка, два рази постріляли, дали нам форму, дали нам зброю і ми поїхали. Перша наша задача мала бути в Кремінні. Ми мали тримати оборону Кремінної, але випало нам так, що ми пройшли спочатку в Рубіжному бойове хрещення. Майже рік воював, я не бачив такого валу вогню, який я бачив в Рубіжному. Крили нас з усіх видів зброї, яка тут була.
Сєвєродонецьк, Соледар, Бахмут, Кремінна, Лисичанськ. Альфіст каже, з побратимами воювали за кожен сантиметр землі. Адже патріотизм та жага до перемоги з неймовірною силою вели хлопців вперед.
Після Рубіжного, як ми вийшли, ми пройшли коротеньке перегрупування. Ми далі захищали Лисичанськ, тримали оборону Синецького мосту. Там ми штурмували дуже також, русські орки взяли вже на той час Рубіжний, штурмували Лисичанськ. Ми тримали оборону, наш батальйон, всі чотири моста в Лисичанську. Відбивали атаки, також крили їх. То були тяжкі часи, часи, коли ми відступали. Ми з боями, але відступали. У нас було мало озброєння, мало було піхотного озброєння, у нас були кулемети Максим, кулемети Дігтярьов 18-го року, 43-го року. Було дуже тяжко з ними воювати із-за того, що воно вже застаріле, це озброєння.
Найважчим днем у житті захисника став той, коли у січні 23-го року отримав поранення у Луганській області. Тримаючи оборону захопленого орківського бліндажа, чоловік наступив на протипіхотну міну.
Падаючи на землю, я буквально за одну мить мене проминуло все моє життя. Я подумав, невже так швидко воно закінчиться? І так просто, не просто, а якось по-дурному, можна сказати, відміни. Зібрав волю в кулак, вийняв турнікет, він в мене був, хороший турнікет, наклав собі, зупинив кров, позвав побратимів, вони підповзли до мене, зняли вже з мене броню, каску, щоб легше було, і по рації нам передали йти до точки евакуації. До точки евакуації було йти 1,5 кілометра.
Альфіст залишився без ноги. Втім, після важких місяців лікування та реабілітації, підтримки рідних, чоловік знову ходить.
Дякуючи нашим лікарям і дякуючи Богу, які зуміли мене підняти на ноги, я зараз ходжу на протезі. В мене Ампутована стопа, нижня третя на цьому уровні. Але протез поставили мені якісний, німецький отобок, і я маю можливість зараз ходити. Да, я вже не можу тих нагрузок приймати, я вже не можу, так як раніше, внести на собі 40 кілограмів, там, автомати, кулемети, броні, каска, 12 магазинів, лента до кулемета. Це я вже не зможу, але ще чимось хочу ще послужити для нашої батьківщини, для захисту нашої батьківщини.
Військовий певен, українці мають стояти до кінця, адже ми на рідній землі, і кожен на своєму фронті має наближати перемогу. Лише разом можна вистояти і перемогти ворога.
Мотивація у нас одна, ми захищаємо свою країну. Тому я не закриваю своє лице, я знаю, що я роблю те, що необхідно мені робити. Мені не стидно буде потім дивитися своїй доньки в очі, своїм батькам, якщо ми зараз не піднімемося і не зробимо цей останній ривок, який необхідний для існування самої нашої держави. Вони прийдуть сюди і зроблять тут те, що вони зробили в Бучі, в Ірпіні, на сході України.
Наразі Альфіст, попри травму, знову захищає рідну землю, веде щоденник і мріє після повернення видати власну книгу про війну.